Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами будемо виконувати ритмічні вправи. Так як ми є довгі і короткі звуки. І ми з вами будемо навчатися відтворювати довгі звуки. Це буде зображення великого предмета, а короткі звуки маленьких. Ось дивіться, зайчик великий і два малесеньких. Це можна відтворити ось так. Великий зайчик ось так ударили і трішечки почекали. А два маленьких зайчика трішки швидше. Раз, два. Ось зараз, щоб відобразити оцей малюнок, подивіться уважно, як я буду його відтворювати. Спробуйте і ви зі мною. Раз, два. Ось такі зайчики у нас веселі. А зараз спробуємо ромашечки відтворити ось такий ритм, який намальований у нас на картинці ромашечки. Ось так, дві великі, раз, два, дві маленькі, раз, два, раз. А ось прилетіли які бджілки до нас, і малесенькі, і великі. Дивіться, чотири маленькі, це значить чотири коротких удари у нас буде, і два довших. Ось дивіться зараз. І ми зараз з вами будемо грати, вибивати ритмічний малюнок. Така вправа називається «Звари борщик».
Сьогодні ми з вами вивчали, як відтворити ритми. Я гадаю, що вам це сподобалось. До нових зустрічей!